Сезон двадцять п'ять починається. І з чого він починається? Касаткіна школа Motoskil влаштовує шкільні змагання. Мені здається, що це дуже прикольна тема, щоб кожна школа, яка має там рекроси, ендуроклаби, створювали змагання на своїх локаціях, де вони тренуються, для того, щоб перше ти, учасники шкіл, подивилися, на якому рівні вони порівняно з іншими, які, наприклад, не приймають уроки від тренерів, або між школами, наприклад, якісь змагання. Ну, коротше, дуже прикольно. Плюс тут змінився формат. Це не просто змагання, там, хто перший, тут командні е, заліки. Командні заліки дуже цікавою атмосферою з точки зору того, що ти е, маєш бути в команді разом з людиною, яка <clears throat> сильніша за тебе, наприклад, або слабіша за тебе. І ви виграєте, якщо ви обидва приїжджаєте парну кількість кіл. Ну, я більш детально зараз буду на брифінгу, все вам розкажу. Нас небагато, нас приблизно десь двадцять людей, але це буде дуже цікавий старт для двадцять п'ятого року. Я думаю, що інші школи також приєднаються до цієї ініціативи, і ми побачимо ще більше таких клубних е, змагань. Наразі на вулиці мінус вісім, ось вам скрін, сьома ранку, ні, дев'ять, вру, дев'ята ранку вже, я трішки запізнююсь, але ми мчимо, мчимо на ендуро-трек Міністерка, ну, всі знаєте цей е, трек, от, і там побудована така невеличка траса. Перша буде кваліфікація, потім буде самі е, змагання. Вчора я покатався трішки на кваліфікаційному треці, досить цікаво, якби не сніг і мороз, бо колоди дуже слизькі, але от мені цікаво, що буде на основній трасі, бо її не бачив, а вчора багато хто їздив. Це не змагання, типу, на перший і так далі. Це змагання для того просто, щоб пофанитися у вихідний день, в неділю, коли раптово засніжило. От, тому залишайтеся зі мною, всім лайків, мені теж лайків. Все, поїхали. Що ще робити в неділю, коли мінус вісім, да?
Друзі, зразу вибачте за те, що я знімаю не широкоформатним ракурсом, оскільки два місяці не катав і камера була настроєна не на той ракурс, який завжди був. Тим не менш, чотири ка є. Я думаю, далі все поправимо.
Будем стартовать согласно жребию.
А это как, ноль два или двадцять? Хтось ще спить, а хтось вже тут навалює. Дев'ята година ранку.
Нет. Четвертого нету.
<coughs> Сука! О, мій напарник. І, до речі, деяким, може, людям вважатися, що тут зовсім не слизько, або навпаки дуже слизько, бо це ж мінус вісім. Насправді все їхалось дуже добре. Ну, реально дуже добре. І за це був, і єдиний мінусом, який є, це тільки мокре скользящі колоди. Ну, далі побачите.
Тут я зробив максимальну кількість помилок. Перше, відкрився пізно. Друге, вдарився переднім колесом в колоду, потім зразу закрився. От. Це просто досвід. Це таке виправдовування я собі знаходжу. Нічого, сів, поїхав, все окей.
двадцять.
А?
двадцять.
Двадцатый?
І так, давайте вам розкажу, в чому весь сенс цих кваліфікацій. По кваліфікаціям в тебе є дві спроби проїхати кваліфікаційний трек, і найкраще коло, яке ти покажеш, те тобі і зареєструють. Що відбувається далі? Найкращий райдер буде їхати з найгіршим райдером, другий райдер з передостаннім, третій і так далі. Тобто потім вони поєднуються, щоб в змаганнях проїхати разом. Основне із е, цього всього це те, що не обов'язково райдеру їхати, е, який більш слабкий в цій, в цій категорії, по всьому колу або взагалі їхати коло. Головне, щоб мотоцикл обох людей в команді пересік фінішну лінію. Як і відбувалося з топами. Найкращий райдер їхав спочатку на своєму мотоциклі, а потім на другому мотоциклі. Е, у інших команд було так, що коли були затичні моменти, то кращий райдер сідав за райдера, який ще підвищує свою кваліфікацію, і переїжджав складні колоди. У нас в команді була повна демократія, я б сказав би так, і кожен райдер їхав на своєму мотоциклі, ніхто ні за який мотоцикл не сідав. Була тільки допомога як з однієї сторони, так і з іншої сторони.
О, па, но.
Делим. Сейчас я вас по... Первый, первый у нас э, Серега. <laughs> Второй, второй у нас...
А можно и время? А можно и время тоже, пожалуйста?
Давайте, давайте по времени, если интересно, по времени.
Да, интересно.
Первый Серега, два двадцать пять. Красавчик. Второй,
Молодец, иди домой.
второй Денис. Э, время два тридцать два.
От, після кваліфікації ми зараз їдемо в Хард'яр, де будуть проходити самі клубні шкільні змагання.
До старта полторы минуты осталось.
І зараз ми переходимо саме до моменту, коли ми починаємо з Максимом переїжджати основний трек. Основна умова – дві години змагань. І треба пересікати двом мотоциклам в команді фінішну лінію. Ми для себе обрали таку стратегію, що спочатку їде Максим, потім їду я, на другому колі навпаки. Спочатку їхав я, потім їхав е, Максим. На жаль, батарейка GoPro не витягувала повне коло, тому я буду робити нарізку і тільки половина кола, бо я проїхав перше коло разом з Максимом, ми дуже гарно їхали і вперлися в лідерів. Але ем, потім я замінив батарейку на іншу батарейку, бо моя сіла на півкола, і друге коло я теж почав знімати, ми трішки гірше їхали, бо вже було трішки розкопано і сил вже не так багато було. І вона сіла в той самий момент. Чи то мороз, чи то не та настройки GoPro-шки, або щось е, з Меркурієм зв'язано. На жаль, я не зміг зняти вам повне коло. Повне коло, воно дуже цікаве, бо камера сідала саме на тому моменті, коли починалися самі цікаві колоди.
Хорош.
Бо до того моменту був трішки легкий трек, потім починається трішки важкий трек. Тим не менш, приємного перегляду, найкращий момент всього цього я вам буду озвучувати та показувати. Мене дуже здивовує мій говорящий передній супорт, який на морозі просто починає скрипіти. Я ніколи такого не, не помічав раніше. При тому, що колодки нові, передній диск він теж не стертий. Чому воно так крякає, як утка?
Помочь? Давай помогу. Хорош. А это Chicken Way? Да, блядь. Опа. О, бля. Я еще спустился. Давай я к тебе подъеду, сейчас попробую. Сейчас, друже, поможешь. Ай, резала тебя нормально.
Я сейчас заведу.
Нет, ты сейчас руку.
А ти заколиш?
Да. Я ж... Нет. О, теперь очень аккуратненько. Вообще без юза.
Ну. Лапка, лапка загнулась. Хочешь отдохнуть, отдохни. Вентилятор зимой в мінус шість запрацював. О, дігнали когось? Хорош. Опа. Почти. Не.
Хорош. Що там, пацани? Весело? Макс, давай об'їжджай їх!
Давай домовимося так. Треба помощь, кажемо помощь.
Да, да, да. Chicken є? Chicken є тут? Не бачиш? Якщо бачиш chicken, їдь по чікіну, щоб об'їхати їх. Ого. Кидануло, я бачу. Ой-ой-ой. Молодець! Хорош!
Хитруги, а?
Ага.
Дай моєму попробувати. Макс, твоя задача отут упертися переднім колесом і просто газуй. Заїдь отут, отак. І тримай його. Хорош! Давай! Хорош! А, ебать, оно мягкое.
Блядь, оце по ним.
<laughs> А я ж не знав, що воно м'яке. Хорош! Молоток.
Дякую.
Відпочити хочеш?
Та потихеньку поїхали.
Потихеньку, окей. Я сподіваюсь, колод більше не буде.
Коли там ці колоди закончаться? Де там, блядь, фініш? А куди його їхати?
Влево чикен.
Прямо к Вийшов на чікен! Шо ти, блядь, живий?
Переключатель раз, переключатель два, пластик три, приборка чотири, тут п'ять. Пизда.